Вчитель року 2022. Викладач Одеського ліцею Максим Трубніков переміг у всеукраїнському конкурсі в номінації «Мистецтво».
Справа в тому, що у мене немає дому.
Жителька Херсона евакуювала до Одеси хореографічну школу. Конструктор Лего, зимові речі, солодощі. В Одесі у волонтерському центрі «Гостинна хата» дітям-переселенцям роздають подарунки до Нового року.
Державну субвенцію для облаштування укриттів отримає Одещина у 2023 році. Про таке на брифінгу розповів директор Департаменту освіти і науки Одеської обласної військової адміністрації Олександр Лончак. Також він підвів підсумки першого семестру 2022-2023 року навчання.
Попередня інформація, що Одеська область отримає 60 мільйонів гривень на облаштування укриттів. Якщо ми розглядаємо питання будівництва, то ми зможемо збудувати 4 укриття за ці кошти. З 1 вересня було визначено, що 331 школа буде здійснювати освітній процес в очному та змішаному форматі. Інші 394 заклади здійснювали освітній процес з використанням дистанційних технологій.
Бабрились брудній баюрі, два бобри брунатно бурі, правда, брате, бобре, добре, дуже добре, брате, бобре, правда, брате, бобре, добре, дуже добре, брате, бобре. Саме так розпочинається кожен навчальний день у Максима Валерійовича.
Максим Трубніков у педагогіці близько 20 років. В Одеському ліцеї номер 9 викладає музику та мистецтво. Каже, найголовніше у роботі з дітьми – бути відкритим та вміти зацікавити.
Давайте я приведу приклад обробки українських народних пісень різноманітних. Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав. А якщо ми візьмемо цю ж саму пісню і як приклад. Ой, у вишневому садку там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Це тим, чим я живу, це і моя праця, і моє хобі, і моє натхнення. Для вчителя треба бути таким собі дійсно поводирем, який взяв тебе ніжно за ручку і веде за собою. І не тягне, а повівши трохи, дає можливість тобі крокувати далі.
Нещодавно Максим Трубніков здобув перемогу у конкурсі «Вчитель року 2022» у номінації «Мистецтво».
Те, що я в ньому відмічаю, це його креативність, творчість, неординарність. Всі заходи в ліцеї, загальноліцейні, обов'язково проходять Із всім колективом учителів, учнів та їх батьків це обов'язково, але без безпосередньої участі самого Максима Валерійовича.
У 2009 році Максим Трубніков створив гурт «Друже музико». 5 днів на тиждень він учитель, а на вихідних, розповідає, їздить з колективом на лінію зіткнення і дає там концерти. Окрім цього, з 2014 року учительство поєднує ще й з волонтерською діяльністю.
Концерт так само планується, як урок. Ми знаємо, що має бути початок, ми розуміємо, що має бути безпосередньо якась розв'язка, та, кульмінація в кінці тощо. Тому вони дуже схожі між собою. Кожен мій урок – то концерт, а кожен мій концерт – то частково урок. Як казав Григорій Савич Сковорода, тільки той вчитель, хто живе так, як навчає. І в даному випадку це теж в певному сенсі моє гасло, яке мене веде по життю.
Пісні пана Максима полюбилися учнями, їх підспівує уся школа.
Максим Валерійович наш класний керівник. Він взагалі створює дружню таку атмосферу в нашому класі, завжди підтримує все, що потрібно, завжди звертайтеся. І саме українські пісні з того часу, як Максим Валерійович став класним керівником, якось засіли в мою душу і мають окрему поличку.
Мені дуже подобаються уроки, тому що так, як він розповідає, це, мабуть, залучує і хочеться дивитися, і слухати його. І це, мені здається, в ньому великий плюс. Я думаю, у нього це в крові закладено. От якось, можливо, у нього до цього є хист, що він от може так розповідати, ну, не як інші вчителі.
В ліцеї навчається 1500 дітей, які, в принципі, всі проходять через мене. Така аудиторія, яка щотижня з тобою зустрічається, і оці певні краплиночки патріотизму і іншого, і любові до свого, які вони отримують від Максима Валерійовича, де вони ще отримують? Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Я не кажу, що це легкий шлях, але розуміння того, що це твій хрест, і ти маєш його нести, а хрест не може бути легким, м'ягеньким, то це розуміння, ну, як мінімум, на даний момент не дає мені можливості сказати все, я більше не хочу, або покинути, або от я став вчителем року, куди там іти там далі, достатньо начебто. Да? Ні, ні в якому разі.
Ольга Циктор, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за Добро мені, згадай, з якого я племені.
Із Херсона, Миколаєва, Донецька є також і одесити. Це учні Анни Поторій, яка відкрила філіал школи танців в Одесі. Готується до уроку сучасного танцю. До війни жінка була хореографом-педагогом у Херсоні. Там в неї навчалося близько 200 дітей. Проте через окупацію міста російськими військовими проводити заняття було небезпечно.
В школе каждый день вылетают окна, но пока само здание, слава богу, стоит, и очень сильно надеемся, что так оно дальше и будет.
Залишатися в Херсоні було неможливо для родини Анни, тож вирішили евакуюватися до Одеси.
Первая неделя это было нереально тяжело, потому что как бы все наработанное годами, как бы мы строили свою школу 12 лет, и как бы вот 5 лет, как мы наработали в другом направлении, все, соответственно, осталось там, ни костюмы, ни станки, ни оборудование, ничего мы оттуда не вывозили, потому что как бы это было сделать нереально. С июня месяца мы нашли эти залы, и вот с июня месяца мы базируемся в студии. У нас сейчас в школе в одесском филиале, так мы это называем, да, находится семеро детей наших, которые с Херсона, наши этнобалетовские, и много деток с Херсона, которые приехали с разных других коллективов. Все дети, которые вынуждены оказываться здесь и как-то нас находят, вот сейчас находятся перед вами. Делай point, отрывай флекс, поднимай две руки наверх и прессом ко мне вытягивайся. Глубже, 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 глубже. Еще и уходи волной вниз.
Так Ганна Поторій перед початком занять робить розігріваючі вправи зі своєю ученицею Поліною. Дівчинка відвідувала заняття в Херсоні, продовжувала перебувати там і під час окупації.
Ну, сначала было спокойно, мы тренировались по онлайну, и, ну, в принципе, только такое и было. Потом, когда, ну, я выезжала в Днепр к своим братикам, и там я тоже тренировалась. Пока там, когда началось то, что не было света, у меня в Херсоне остались бабушка и папа. И они, когда приехали сюда, мы решили приехать тоже сюда и пойти сюда на танцы.
Катерині Гуляєві 11 років. Дівчинка переїхала з Миколаєва. Каже, що тут все подобається, але сумує за рідним містом.
С начала войны, вот когда она началась, мои хореографы, они сразу же уехали в там другие города, потому что тогда с самого начала еще были сильные взрывы, и поэтому я тоже, ну, надо же было заниматься танцами, потому что я же не могла их бросить, поэтому пришлось переехать в другой город и найти тут студию, чтобы заниматься. Я планирую вернуться в Николаев, и, ну, я хочу танцевать на сцене, просто я никогда не танцевала сама номер сольник, поэтому я хочу попробовать хотя бы один раз его танцевать сама.
Переїхали з Миколаєва Мілана та Аліна. Кажуть, студії, де вони займалися, більше немає.
Там у меня было очень много друзей, Была моя любимая школа. Сейчас ее разбомбили, как и наше место для танцев. Я переехала сюда давно еще, жила у бабушки и потом переехала ближе к центру и решила сюда пойти. Мне тут нравится, тут очень классно.
Повноцінна школа почала працювати в Одесі із вересня, коли з Херсона сюди переїхали інші дві тренерки. Наразі тут навчається приблизно 60 дітей. Це сучасний танець, класичний, а також гімнастика та акробатика. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Саш, да, привет. Да.
Олександру 9 років. Хлопець переїхав до Одеси із Миколаєва. У волонтерському центрі «Гостинна хата» отримав подарунок. Показує, що всередині.
Открывай, открывай. Класс.
Да. Да, куча вообще.
Да, что ты сразу закрываешь? Покажи. Фломастеры.
Да, я довольный. Мне здесь больше всего нравится, наверное, альбом. Тут прикольный.
Мама хлопчика Ольга Хаїт розповідає, переїхали до Одеси навесні. Їхній будинок пошкодив російський снаряд, тож Новий рік планують святкувати тут.
Очень приятно то, что получили подарок новогодний для ребенка. Это очень важно, потому что, ну, к сожалению, нет сейчас таких возможностей, как раньше. И это на самом деле очень хороший подарок. И порисовать, и сладости. Он очень любит шоколад. И вот эти вот, там такие я видела, такие как Деды Морозы, это, ну, я знаю, это очень хороший шоколад.
Отримує подарунок разом із трьохрічним братом Єгором і семирічним Микита Сатін. Каже, більш за все бажає, щоб закінчилася війна та конструктор «Лего».
На, подержи еще. Ма! На, держи. Это еще футболка. На, я тут не знаю.
Лего, как ты хотел.
Лего. Больше понравилось Лего и вкусняшки. Я рад, я доволен тем, что я получил. Мне очень понравилось, спасибо.
Батьки хлопців переїхали з Херсона. В Одесі родина майже місяць.
Мы ехали, особо с собой вещей не брали, что можно взять с пару сумочками, то, конечно, все пригодится. Меньшему-то точно все пойдет им праздник. Бо они не сильно это всего видели в последние 10 месяцев.
Ну, а сейчас им радость. Они ждут Новый год, как бы хотим немножко им сделать праздник.
Такі подарунки тут почали видавати із Дня Святого Миколая, каже волонтерка Любов Фролова. Їх збирали за кордоном. Усього надійшло 500 коробок для дітей віком від 3 до 10 років.
Тут є маркировка, бачите, на самих коробках, що тут може бути всередині. Наприклад, тут всередині подарунки для дівчаток від 7 до 10 років. Але в деяких коробках складені подарунки, які, наприклад, ну, як це не дивно, але універсальні для дівчаток і для хлопчиків, і ми їх для швидшої видачі діточкам, ми їх сортуємо і виносимо до діточок.
Отримати подарунки можна у волонтерському центрі «Гостинна хата» до 25 грудня.
Нужно свидетельство о рождении ребенка, идентификационный код мамы, паспорт, ну или папы, то есть, да, и справочка переселенцев.
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Виставка історії німецької діаспори в Одесі відкрилася на території лютеранської кірхи. Вона зроблена на основі колекції матеріалів історика та дослідника Олександра Сурілова та охоплює усю історію міста від його створення до сьогодення. Працюватиме виставка до 29 грудня.
На этих постерах представлены те темы, те стороны, правильнее сказать, общественной, политической, военной истории города, в которых принимали самое активное участие люди, лица, персоны немецкой национальности. Начиная от руководителей края, генерал-губернаторов, офицеров старшего звания. И вот эти постеры все показывают совершенно многообразную деятельность этих людей. Там вы увидите спортсменов, моряков, профессоров медицины и гуманитариев. Вы увидите самое главное предпринимателей, промышленников, этих столпов финансово-торговой Одессы и заводчиков и фабрикантов. Вот тех, кто создавал, так сказать, хорошее життя.
Прогноз погоди на вихідні 24-25 грудня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер східний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 0 до плюс 2 вночі та від 5 до 8 градусів вдень. В Одесі похмура погода, можливі опади. Температура повітря вночі плюс 2-3, вдень 6-7 градусів вище нуля.